Захист під час нересту. Щука є одним з небагатьох видів риби, яка однією з перших розпочинає розмноження. Щорічно у цей період вводиться заборона на її вилов.
Відповідно до правил любительського рибальства, затвердженим наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України номер сімсот, у рибогосподарських водних об'єктах і їх частинах розпочинається заборона на вилов щуки, яка триватиме під час нересту з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Заборона діє впродовж всього періоду розмноження. Без неї популяція щуки може зменшитися, а це призведе до порушення балансу екосистеми водойм.
Терміни заборони вилову на щуку в період її нересту мають поширюватися не лише на період відкладення ікри, але й на період переднерестової активності. Саме в цей період щука є дуже вразливою до вилову, і в цей період відбувається безпосереднє дозрівання ікри у самок та, та омолок у самців.
У разі недотримання умов заборони на рибалок-порушників чекає відповідальність. За вилов щуки браконьєрам світить адміністративна відповідальність.
Тягне за собою накладення штрафних санкцій у розмірі від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень, а також конфіскацію заборонених знарядь лову та незаконно вилучених екземплярів водних біоресурсів. У випадку нанесення істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність, що тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а також можливі варіанти, що покарання буде передбачати обмеження волі строком до трьох років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати збитки, завдані рибному господарству, у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень.
Тож любителям порибалити на щуку варто зачекати до закінчення дії заборони, адже лише разом можна зберегти екосистему цілісною для майбутніх поколінь. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.